Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Марія нам завжди каже, що маємо благословенний час, благодатний час. І сьогодні візьмемо послання 25 березня 2002 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю з'єднатися з Ісусом у молитві. Відкрийте Йому своє серце та подаруйте Йому все, що є в ньому – радощі, смутки і хвороби. Нехай це буде часом благодаті для вас. Моліться, дітоньки, і нехай кожна мить належить Ісусові. Я є з вами та заступаюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія каже, в цьому благодатному часі, благодатному дні, закликаю, з'єднайся з Ісусом у молитві. З'єднайся. Власне, ось це з'єднання, щоб молитва була глибшою. Можливо, вона буде коротшою, але глибшою, з'єднаною. Бо коли ми молимось, ну, так просто, аби фігурально, аби, ну, так, знаєте, молимося, думаємо про своє. То це така файна молитва, так? Але не з'єднана. А іноді 2-3 хвилинки цього з'єднання на день набагато краще, ніж 2-3 години та з вервицею. Не кажу, що то ліпше або то, бо це все інструменти, так? Бо, знаєте, люди звикли шукати найкращу молитву, так? Підкажіть найкращу молитву. Те саме питання можна, підкажіть найкращу вправу на біцепс, та, в спортзалі. Якби була найкраща молитва, то всіх би інших не існувало. Тому важливо зрозуміти, що молитва кожна потрібна, кожна. Споглядання, вимовляння, роздумування. Тобто прославляти, дякувати. Всі ці молитви потрібні. Всі, всі, всі. І нема жодної молитви, яка би не була потрібна. Або якась краще за якусь іншу. Вони всі файні. Так? Їх треба використовувати в різних якби цілях, та? І в різних намірах, в різних настроях. Тому використовуємо всі, всі молитви. Найсильніша це, звісно, літургія. Не забуваємо на літургію ходити, не тільки ходити, знаєте, якби галочку поставити, був. Ні, переживати літургію і старатися більше літургії так переживати, А хто може кожного дня, хто не може кожного дня, хоча б раз в тиждень, але і в суботу можна також, так? Коли є субота, неділя, вихідний, то йдеш на літургію тільки в неділю. А чому в суботу не йдеш? Таке питання, та? А чому в суботу не йдеш? Ну, бо не знаєш силу молитви, та? Не знаєш вартість цієї молитви. І, власне, треба розуміти, що це є найвища вартість, це, власне, пережити літургію, так? Бо там, власне, можна з'єднатися в Євхаристії з Ісусом. І Марія каже тут сьогодні закликаю, з'єднайся з Ісусом у молитві. З'єднайся з Ним. З'єднайся. Знайди ту молитву, в якій ти з'єднуєшся. То буде для тебе найкраще. Але та молитва, якою ти сьогодні з'єднаєшся, може завтра не спрацювати. Тому береш іншу, а потім знову іншу, а там іншу. І так практикуєш всі молитви, щоб не зациклюватись на одній. Бо можемо створити християнство вервиці, та? Ми можемо цю зранку до ночі вервицю лупити і все, більше нічого не визнавати. Навіщо літургія, я тут вервицю лупашу? Це вже буде неправильно, так? Тому треба розуміти, що всі молитви потрібні. І добре всіма молитися. Добре. Можливо, не за один день, да, всі молитви робити, але робити там одну, там другу, там третю, там четверту, щоб не звикати. Бо ми дуже легко звикаємо і входимо потім в азарт. Та? 10 вервиць, 15 вервиць – це дуже добре, та? Результат добрий. Але чи маєш це з'єднання? Чи з'єднуєшся з Ісусом в цих 10 вервицях? Важливо з'єднатися. І вервиця до цього сприяє, допомагає. Відкрий йому своє серце та подаруй йому все, що є в ньому. Каже Марія, подаруй все, що є в твоєму серцю Ісусу. Радощі, смутки, хвороби. В твоєму серці є хвороби? Бачите, Марія каже, хвороби. Хвороби іноді в голові, та? Більше хвороб в голові, ніж в тілі, так? Бо ми собі можемо надумувати хвороби, навигадувати хвороби, або нам хвороби хтось нав'язує, якісь ці новини, та? Або програми, передачі, хвороби, різні симптоми нав'язують. Але каже Марія, віддай все, що в твоєму серці. Радощі, смутки і хвороби. Все турботи, твої хвилювання. Бо хвилювання – це, направду, також хвороба. Якщо ти надмірно хвилюєшся, якщо ти маєш таке аж панічне хвилювання, то це є хвороба, найгірша хвороба, напевно, бо яка визиває каскад різних збоїв в організмі. Та? Тут йде, якщо ти в стресі постійному, в хвилюванні, то вироботка кортизола йде велика, і організм починає втрачати захист, втрачати імунну систему, послаблюється.
Тому важливо віддати все Ісусу. Віддай, каже Марія, все Йому. Свої хвилювання також Йому віддай. Свої турботи віддай Йому. Така пісенька є. Всі свої турботи віддай Йому. Так? Тому, бо Він їх перемінить, Він їх змінить, Він їх вилікує. Нехай, а нехай це слово хай, цей час буде благодаті для тебе. Хай цей час буде благодаті для тебе, особисто для тебе. Не для тих людей, не для того, не для того, не для того, а особисто для тебе. Скажи сьогодні, хочу, щоб цей час був благодаті для мене. Я заслужив, я гідний. Та? Я не то, що заслужив, бо я щось зробив, а я народився вже з заслугою цією, бо Ісус мені дав цю заслугу. Я християнин, я син царя. Я маю право на цю благодать. Я не хробак. Та? Бо у нас є, чим я більший хробак, тим більше я слави заслужу. Ні. Каже Марія, хай буде часом для тебе твоєї благодаті. Цей час буде для тебе благодаті. Молись, дитинко, і хай кожна мить належить Ісусові. Ісусові. В кожному моменті думай про Ісуса. В кожному вчинку думай про Ісуса. І коли кожна мить належить Ісусу, то ти бачиш, що зовсім не потребуєш тих речей, які цей світ тобі хоче впарити. Пропонує, там десь життя краще, там десь ліпша зарплата, там. А ти дивишся на Ісуса. Кожна мить належить, коли Ісусу, тобі все одно де бути. Бо вона належить Ісусу. Не тобі, та? Кожна мить належить Ісусу. Я сьогодні таке файне цей вичитав, мав трохи часу, та? І вичитав, признаюся, в Фейсбуку, такий пост побачив, але він мені дуже сподобався, що ми, дихаючи, промовляємо завжди ім'я Господа. Власне, Яхве. Коли роблю вдох, Яхве. І так доходять до того, це деякі ці євреї дійшли до того, так, що ми дихаючи, бо Господь в нас вклав подих. Подих. І навіть ті, які не віруючі, дихають і прославляють Господа. Бо дихання – це промовляння ім'я Господа, так? Неймовірно. І одного приятеля також знаю, який завжди часто каже слово Ісус. Він дуже часто каже Ісус. І він просто йде і каже Ісус, Ісус.
І я раніше того не розумів, а потім, коли з ним більше спілкувався, і взагалі, яка це сила Ісус, слово вимовляти Ісус. В будь-якій ситуації, там якийсь негатив, там щось, а ти Ісус. Вимовляєш це ім'я Ісус, Ісус, Ісус. Та сьогодні на практику більше говоримо Ісус. Бо Ісус – це наш Господь, так? А наше дихання говорить Яхве, Бог той, який є, який сущий, який існує, який живий, який все сотворив, який дав подих. Моє дихання славить Господа. А коли я ще й розум підключаю, коли я серце підключаю, то уявіть, як ми можемо славити Господа. Неймовірно. Я є з тобою і заступаюся за тебе. Марія каже завжди, я є з тобою. Не забувай, що я молюся за тебе, я заступаюся за тебе. Не бійся, не бійся прославляти, не бійся бути. Не бійся бути щасливим, не бійся бути благословенним, не бійся благодаті і належати цій благодаті, і бути в цьому часі в благодаті. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія, дякую тобі, що ти слухаєш ці відео, поширюєш, роздумуєш над ними, впроваджуєш, живеш цими посланнями. Живеш. А коли живеш, то і свідчиш. Бо не можна жити і не свідчити, так? І тоді несеш цей мир в цьому немирному світі. Я вам також дякую за всі поширені лайки, коментарі. Це все служить для того, щоб розповсюджувати ці відео, бо вони ширяться тільки завдяки вашим поширенням, вашим коментарям, вашим лайкам. Бо я сам це не можу все поширювати. Я роблю, що залежить від мене, а ви також робите те, що залежить від вас. І так ми разом несемо цей мир, це світло, цей бурхуючий та бурхливий, немирний, неспокійний світ. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з лекко, па-па.